У дві тисячі двадцять п'ятому році до Землі наближається таємничий міжзоряний об'єкт три I Atlas. Чи це просто комета? А може, інопланетний корабель, як припускає гарвардський учений AviLoeb? Чи, можливо, це небесний знак, передбачений у біблійних пророцтвах про останні часи? У цьому відео ми розберемося, що таке три I Atlas і чому він викликає стільки суперечок. До Землі стрімко наближається міжзоряний об'єкт три І Atlas або Сі двадцять двадцять п'ять Ен один Atlas, який викликав значний інтерес через гіпотезу про його можливе штучне походження, зокрема через заяви гарвардського астрофізика AviLoeb. Давайте розглянемо, чи є зв'язок між цим об'єктом і біблійними пророцтвами про останні часи земної цивілізації, спираючись на доступну інформацію та аналізуючи як науковий, так і релігійний контекст. Що відомо про три I Atlas? три I Atlas – це міжзоряний об'єкт, відкритий першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року системою Атлас. Він має гіперболічну орбіту, що підтверджує його походження з-за меж сонячної системи. Об'єкт класифікується як комета з активною комою, що формується під впливом сонячного випромінювання. Його розмір оцінюють від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів, а швидкість становить понад двісті десять тисяч кілометрів на годину. Найближче до Сонця три I Atlas наблизиться двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на відстань одна ціла тридцять шість астрономічної одиниці, а до Землі дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року одна ціла вісім астрономічної одиниці. Об'єкт залишатиметься доступним для спостережень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. AviLoeb, відомий своєю гіпотезою про штучне походження об'єкта Оумуамуа, припустив, що три I Atlas може бути технологічним артефактом позаземної цивілізації, можливо, розвідувальним зондом. Його аргументи базуються на незвичайній траєкторії, ретроградна орбіта, яка лежить майже в площині обертання Землі, є рідкісною і має низьку ймовірність для природного об'єкта. Проходження повз планети. Об'єкт наблизиться до Юпітера, Марса та Венери, що може свідчити про цілеспрямований маршрут для розвідки. Високій швидкості. Швидкість три I Atlas перевищує попередні міжзоряні об'єкти, що за Лоебом може вказувати на штучне прискорення.
Однак більшість астрономів, зокрема Кріс Лінтот з Оксфордського університету, відкидають гіпотезу Лоеба, називаючи її абсурдом і нісенітницею, оскільки немає прямих доказів штучного походження. Вони наголошують, що три I Atlas поводиться як типова комета і його властивості пояснюються природними процесами. Медіа, однак, роздули ідею інопланетного корабля, посилаючись на гіпотезу темного лісу з наукової фантастики, яка припускає, що позаземні цивілізації можуть бути ворожими. Біблійні пророцтва про останні часи. Біблійні пророцтва про останні часи або кінець цієї системи описані в кількох книгах Святого Письма, зокрема в Євангеліях Матвія двадцять чотири, Луки двадцять один, посланні до Тимофія, друге Тимофія три і п'ять та об'явленні Івана Богослова. Вони стосуються періоду перед завершенням нинішнього світового порядку, який характеризується соціальними та моральними занепадом. Люди стануть самолюбними, грошолюбними, без природної любові. друге Тимофія три, два, три. Глобальними катаклізмами. Війни, голод, землетруси, епідемії. Матвія двадцять чотири, сім. Небесними знаками. Знаки на сонці, місяці і зорях. Луки двадцять один, двадцять п'ять, які часто інтерпретуються як астрономічні явища, що передвіщають важливі події. Прихід лжепророків і обман. Багато хто прийде в моє ім'я і зведуть багатьох. Матвія двадцять чотири, п'ять, одинадцять. Об'явлення. Апокаліптичні образи, такі як зірка полин, об'явлення вісім, десять, одинадцять, або вогонь із неба, об'явлення тринадцять, тринадцять, які іноді пов'язують із небесними об'єктами. Ці пророцтва часто інтерпретуються алегорично чи буквально, залежно від релігійної традиції. У юдейсько-християнському контексті небесні явища – комети, метеори, затемнення – історично сприймалися як знаки Божої волі чи наближення кінця часів, як, наприклад, комета шістдесят шостого року нашої ери, згадана Йосипом Флавієм перед падінням Єрусалима.
Можливий зв'язок між три Атлас і біблійними пророцтвами. Чи є зв'язок між три Атлас і біблійними пророцтвами про останні часи? Розглянемо це з двох перспектив – релігійної та культурно-символічної. Релігійна перспектива. Небесні знаки. У Біблії небесні явища часто асоціюються з Божими знаменнями. Наприклад, Луки двадцять один двадцять п'ять згадує знаки на сонці, місяці, зорях, а Об'явлення вісім десять одинадцять описує велику зірку, що палає як смолоскип, яка падає з неба. Деякі віруючі можуть інтерпретувати появу міжзоряного об'єкта, такого як три Атлас, як подібний знак, особливо якщо він наближається в період соціальних чи глобальних потрясінь. Однак три Атлас не падає на Землю, тож його важко прямо пов'язати з такими образами, як зірка Полин. Час наближення. Найближче наближення три Атлас до Землі дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року збігається з періодом Хануки чотирнадцятого-двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого, єврейського свята, яке символізує перемогу світла над темрявою та Божу присутність. Хоча Ханука не є есхатологічним святом, деякі можуть символічно пов'язати появу небесного об'єкта з ідеєю божественного втручання чи очищення. Інтерпретація Лоеба. Гіпотеза AviLoeb про штучне походження три Атлас може резонувати з біблійними уявленнями про чужих чи ворожих сил. Наприклад, у об'явленні згадуються звірі чи сили, які вводять в оману людство. Об'явлення тринадцять. Якщо уявити, що три Атлас сприймається як інопланетний корабель, це може викликати асоціації з цим образом, особливо в контексті гіпотези темного лісу, яка припускає ворожі наміри позаземних цивілізацій. Проте Біблія не згадує позаземне життя чи технології, тож це була б сучасна інтерпретація. Культурно-символічна перспектива. Медіа та паніка. Соціальні мережі та ЗМІ активно роздувають ідею, що три І Атлас може бути кораблем прибульців. Це створює атмосферу страху та спекуляцій, яка може нагадувати біблійні описи страху і тривоги народів. Луки двадцять три, двадцять п'ять. Такі настрої можуть підсилювати сприйняття три І Атлас як провісника останніх часів.
Попередження Гокінга та Лоеба. Посилання на застереження Стівена Гокінга про небезпеку контакту з інопланетянами та заяви Лоеба про жахливі наслідки можуть сприйматися як сучасні пророцтва, що перегукуються з біблійними попередженнями про лжепророків чи загрози перед кінцем часів. Апокаліптичні настрої. У сучасній культурі небесні об'єкти часто асоціюються з апокаліптичними сценаріями, наприклад, фільми типу «Армагеддон». Гіпотеза Лоеба, хоч і не підтверджена, може підживлювати такі настрої, особливо якщо пов'язати її з біблійними образами вогню з неба чи знаків на небесах. Научна критика. Більшість учених вважають Атлас звичайною кометою, а гіпотезу Лоеба – спекулятивною і бездоказовою. Це зменшує ймовірність того, що об'єкт має якесь надприродне чи позаземне значення. Біблійні пророцтва, своєю чергою, є символічними і не містять конкретних вказівок на міжзоряні об'єкти чи інопланетян, що робить зв'язок суб'єктивним. Єврейські свята та Атлас. Оскільки ми згадали єврейські свята, розглянемо період наближення Атлас – жовтень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Сукот шостого-тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого та Сімхат Тора тринадцятого-п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Ці свята передують перигелію Атлас двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Сукот символізує тимчасовість і Божий захист, що може асоціюватися з ідеєю захисту від небесних загроз. Однак немає прямого зв'язку. Ханука чотирнадцятого-двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого. Найближче наближення до Землі дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого збігається з Ханукою. У релігійному контексті це може сприйматися як символічне світло Ханука проти темряви чи невідомого Атлас як загроза. Проте це лише інтерпретація, не підкріплена текстами.
Отже, що таке Атлас? Звичайна комета, інопланетний зонд чи знак із біблійних пророцтв? Наука схиляється до природного пояснення, але спекуляції Лоеба та збіг із Ханукою змушують замислитися. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року ми зможемо побачити цей об'єкт у телескопи. Чи розкриє він свої таємниці? Діліться думками в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові розслідування про космос і таємниці Всесвіту.